За статистикою, більше половини поранених та загиблих в Іраку військовослужбовців Сполучених Штатів Америки – це втрати саме через саморобні вибухові пристрої. Тому у дві тисячі шостому році в Пентагоні започаткували програму з виготовлення броньованих автомобілів. International MaxxPro – надійний та маневрений бронеавтомобіль, який вже має бойовий досвід у російсько-українській війні і не один раз рятували життя наших військових. Військовий з позивним «Москал» у цивільному житті був далекобійником, тому кермувати великим автомобілем для нього звична справа. Головним козирем «Макс Про» він вважає броню, яка витримує великі калібри.
Тут е, зроблено таким чином, що е, низ іде конусообразний таким чином, і хвиля вибухова, вона розподіляється і е, йде по сторонам. Тобто всі ті е, десант і водій, всі лишаються живими тут.
В бронемашині розміщується три члени екіпажу та до шести десантників. Боєць «Лебідь» із захопленням розповідає про свою чотириколісну підопічну. Каже, машина не раз рятувала йому життя.
Е, Саме більше е, було, от, взагалі, що мені запам'яталося, бої були під Павлівкою. Попав танк в заднє, ко- ну, під колесо, от, і машина, ну, правда, загорілася, почала горіти, і, але я ще був у машині. І осколки навіть її не пробили. Там, мабуть, влучань десять було в ту машину. І сама капсула витримала.
У кожного бійця по кілька історій, як ці бронеавтомобілі врятували їм життя. Згадує подібну пригоду і Оскал.
Попали під обстріл сто двадцятих мінометів і танків. При обстрілі я дав п'ять метрів назад, п'ять-десять, і на то місце, де я стояв, прилетів снаряд. Ну, от, скажімо, а снаряди падали досить щільно, за три-п'ять метрів від нас. Тому і, скажімо, є шрами по моїй машині.
Військові відзначають, що такий броневик може доїхати туди, куди не завжди проїде швидка. Все завдяки спеціальним колесам «Асматик».
В неї с- можна колеса спустити, можна накачати, вона сама буде робити. Просто кнопки включив і все.
Якщо пробити всі чотири колеса, воно не сідає на диск, а їде на е, гумі.
На даху бронеавтомобіля розташована відкрита башта для кулеметів.
Це є американський Браунінг, е, його калібр дванадцять і сім. Дальність пострілу е, така, е, от, е, коли навіть побачиш противника, якщо стріляти по броні, навіть по танку, навіть можна танка уразити.
Серед плюсів є один незначний мінус – це габарити техніки, адже висота авто майже три метри, а вся вага у верхній частині корпусу. Тому важливо слідкувати за тим, аби броневик не перехилився на бік.
Якщо вона вже більше градус, значить потрібно помаліше, бо якщо дати більше газу, вона можна хит-, хитнути її, просто вона перевернеться. Ну, їй нічого не буде.
Проте наші бійці підкорять будь-яку іноземну техніку і зможуть гідно дати відсіч противнику.
Але ж, е, ну, <laughs> хто як не ми.